Променева терапія займає важливе місце в лікуванні раку підшлункової залози, і ви дізнаєтеся про всі аспекти щодо цього лікування. Променева терапія поділяється умовно на дві великих групи. Перша – це променева терапія і радіохірургія або стереотаксична променева терапія. Променева терапія – це коли ми умовно невеликими дозами опромінюємо якийсь об'єм. Там двадцять сеансів, тридцять сеансів, тридцять п'ять сеансів лікування кожен день, крім суботи та неділі. А радіохірургія або ес бі ар ті, стереотаксична радіотерапія, це коли ми оці всі сеанси умовно зжимаємо до п'яти і оцю велику дозу опромінення підводимо до об'єму за малу кількість фракцій. Але разова доза досить велика. Таке лікування, воно в контексті підшлункової залози є бажаним, але воно вимагає спеціального обладнання і систем. Які це системи? В першу чергу це системи позиціонування. Так як ес бі ар ті – це велика доза лікування на маленький об'єм новоутворення, нам треба чітко розуміти, куди саме ця доза попаде, щоб ми не промахнулися, а влучили безпосередньо в пухлину. Для цього використовуються спеціальні системи, котрі вбудовані у лінійний прискорювач. Це ай джі ар ті, Image Guided Radiation Therapy. Це променева терапія під контролем зображень. В тому числі для лікування підшлункової залози досить часто використовуються спеціальні рентген-контрастні мітки. Вони можуть бути золоті або з якогось металу, котрий буде видно на рентгенівських снімках під час проведення променевої терапії. Тому ес бі ар ті неможливо провести на будь-якому обладнанні, тільки на спеціальному, котрий має таку технічну можливість це зробити. Як правило, перший вид саме радіотерапії, коли ми маємо багато сеансів, вони ще називаються фракції, використовуються досить рідко в лікуванні підшлункової залози. Може використовуватися, але це, як правило, вже паліативні досить пацієнти, коли вже всі е, методи лікування вичерпані, і у нас не залишається інших варіантів, як більш безпечно пролікувати пацієнта. Але це ми відносимо більше до паліативної допомоги. Саме ес бі ар ті відноситься до більш радикального лікування і е, Може використовуватися після вже хіміотерапії або при неможливості, наприклад, хірургічного лікування. Як я казав раніше, саме променева терапія у підшлунковій залозі не стоїть ні на першому, ні на другому місці. Я б сказав, навіть на третьому місці із всіх опцій лікування даного захворювання. Дистанційна променева терапія, згідно назви, це опромінення ззовні. Коли це повністю неінвазивна процедура, фактично пацієнт лягає на стіл лінійного прискорювача і його опромінюють через шкіру, через всі тканини безпосередньо до об'єму опромінення. Брахітерапія – це опромінення зсередини. Це вже є інвазивна процедура, коли до пухлини імплантуються спеціальні провідники, ендостати, через котрий рухається радіоактивне джерело. І воно опромінює з середини пухлини. У лікуванні підшлункової залози, як правило, не використовується брахітерапія, тому що, знову ж таки, це інвазивний метод, і він досить складний для пацієнта, і ефективність, ну, не досить велика. Новоутворення підшлункової залози – це досить складні випадки взагалі для онкології, в тому числі для променевого терапевта. З методів, котрі можуть використовуватися в променевій терапії, це ес бі ар ті – Stereotactic Body Radiation Therapy. Це, умовно, радіохірургія на пухлину у підшлунковій залозі. Як правило, променева терапія не використовується як окремий вид лікування. Зазвичай це може бути комплексне лікування або комбіноване. Наприклад, хіміотерапія, променева терапія в деяких випадках, або хірургічне лікування і хіміотерапія. Навіть оцей другий варіант, він є більш бажаний у більшості випадків пацієнтів. В принципі, початок променевої терапії, він плюс-мінус однаковий в будь-якій клініці в світі, якщо ми розмовляємо саме про сучасну променеву терапію. Вона складається фундаментально з консультації лікаря з променевої терапії, ну це очевидно. Потім ка те топометричної підготовки, планування, лікування. Єдиний етап, котрий може додаватися саме в лікування підшлункової залози, це імплементація оцих рентген-контрастних міток, котрого, ну, яких немає в більшості інших локалізацій для променевого терапевта. ка те-топометрія, що це таке? Це е, пацієнту проводиться на спеціальному комп'ютерному томографі фактично комп'ютерне дослідження ка те, але без контрастного підсилення у спеціальній позиції.
Потім десь за тиждень лікар з променевої терапії проводить планування цього пацієнта. Він визначає об'єм опромінення, яка потрібна доза, які органи ризику є надважливими, щоб ми не хочемо їх чіпати. Умовно, ми можемо опромінювати підшлункову залозу і не чіпати, наприклад, я не знаю, там, спинний мозок. Так? Коли вже все ідеально, все добре сплановано, потім проходить етап верифікації. Як правило, це у відділенні безпосередньо на лінійному прискорювачі з використанням спеціальних дозиметрів, котрі імітують тіло пацієнта. Ми опромінюємо цей дозиметр і в натурі бачимо, чи відповідає наш план з фактичною дозою, що ми отримали. Якщо верифікація проходить, все ідеально, тільки тоді пацієнт починає свій перший сеанс лікування. Верифікація планів лікування на сьогоднішній день є золотим стандартом в сучасній променевій терапії. Без верифікації бажано не лікувати, тому що це досить ризиковано. Тому що ми повинні перевірити, чи то, що ми спланували в комп'ютерній системі, відповідає дійсності. Ми це можемо зробити тільки тоді, коли фактично будемо лікувати цей дозиметр безпосередньо на лінійному прискорювачі. Верифікація дорівнює якість лікування. Якщо клініка хоче дотримуватися якихось стандартів високих щодо якості проведення променевої терапії, вони обов'язково повинні проходити верифікацію планів лікування. Пацієнт про це навіть може і не знати, він цього не бачить і не повинен цього бачити. Але це вже внутрішні правила клініки, її стандарти. Наші стандарти досить високі, тому ми без винятку робимо все для того, щоб покращити якість лікування, якість променевої терапії. При лікуванні підшлункової залози це може бути нудота, можуть бути болі, може бути підвищення температури. Ну, як правило, це нудота. Це, скажімо, відсотків вісімдесят від найчастіше ну, зустрічаючихся реакцій променевих. Ризик кровотечі. Такі ризики можуть бути. Лікар, як правило, розповідає пацієнту про ці ризики, і ми готові до цього, і пацієнт готовий. Він знає, що якщо щось піде не так, в нього є певний алгоритм дій, що він повинен зробити там один, два, три, чотири. Але пацієнт про це знає. В нормі, якщо можна це називати нормою, як правило, немає віддалених е, якихось невідворотніх променевих реакцій. Але треба зауважити, що променеве лікування саме підшлункової залози само по собі несе великі ризики для пацієнта. Тому я не впевнений, що може бути опромінення максимально, скажімо так, простим.
Щоб полегшити проведення променевого лікування, саме підшлункової залози, треба дотримуватися дієти, не вживати смаженої їжі, старатися, намагатися вживати там їжу, приготовлену на пару, наприклад, зменшити кількість свіжих овочів і фруктів, звісно, не вживати алкоголь, це може безпосередньо вплинути на якість життя пацієнта, оцей термін, поки він буде проходити лікування. Не вживати гострої їжі, умовно, це дієта. Всі пацієнти повинні підтриму-, дотримуватися дієти. Але, як правило, всі пацієнти з захворюваннями, новотвореннями підшлункової залози, вони вже знаходяться в стані дієти, тому що саме захворювання, воно значно погіршує якість життя людини. Як правило, коли якість життя погіршується, тільки потім пацієнт вже звертається до лікаря і починаються оці всі етапи. Тому, як правило, коли вони приходять вже до нас, до променевих терапевтів, вони вже розуміють, яка дієта, що їм можна, чого їм не треба вживати, від чого їх нудить, наприклад, а від чого ні. Тому що ми не на першому місці в даному випадку. Це, напевно, якщо взяти топ п'ять питань від пацієнтів, це, ну, на другому місці. Ні, жодної радіації у пацієнта немає. Жодних радіонуклідів у пацієнта теж немає, тому що променева терапія, дистанційна променева терапія використовує фотони. Фотони не накопичуються тілом людини, не накопичуються одежею, і людина не має жодного радіоактивного фону. Тому боятися цього не треба. З дітьми можна спілкуватися, з бабусями, дідусями, я не знаю, з кішечками, з собачками, взагалі без проблем. У пацієнта фона немає. Для безпеки під час проведення променевої терапії немає якихось досить чітких або індивідуальних, я не знаю, загальноприйнятих, може, обмежень. Звісно, як будь-яка людина, котра не має онкозахворювання, треба уникати якихось скупчень людей, особливо в час пандемії. Треба носити маску, треба мити руки <laughs> і дотримуватися гігієни. Чогось такого супер саме для променевої немає. На сонці можна знаходитися, не варто засмагати, як правило, це стосується жінок стосовно солярів. Але я не впевнений, що більшість наших пацієнтів, вони на регулярній основі приймають сонячні ванни. Якщо треба вийти на пляж і знаходитися на пляжі під парасолькою на здоров'я, немає жодних обмежень. Тому людина може вести звичайний спосіб життя. Не треба накручувати себе і фантазувати в цьому направленні, тому що лікування все одно ж тяжке. І людина повинна хоча б якось навіть з моральної точки зору, вона не повинна випадати з суспільства. Вона повинна жити так, як умовно і жила. Але з деякими обмеженнями. Не вживати алкоголь, смажену їжу і так далі. Дієту все ж таки доведеться дотримуватися. Наше суспільство не так е, цікавиться медициною, як це за кордоном. На превеликий жаль. Ціль нашого і місія нашого інституту, в тому числі, це просвітницька діяльність. Ми розповідаємо пацієнтам, яке може бути лікування, які побічні дії і все, що цікавить людину. Наприклад, моя консультація може тривати там від двадцяти до сорока хвилин. За цей час я намагаюся пояснити пацієнту все, щоб пацієнт не боявся, щоб він не читав в інтернеті того, чого не варто читати, тому що, на жаль, там дуже багато написано, як мінімум, неправди і дуже страшних речей, особливо про променеву терапію, котрі не відповідають дійсності. І, звісно, ми відповідаємо на всі запитання. Обов'язково, яка доза, який об'єм опромінення, там, чому така доза, та, тому що вона є в протоколах там прописана, що може трапитися під час променевої, яка дієта, як це відбувається, що таке ка те-топометрія, там, якою методикою будемо лікувати, тому що є три методики лікування на сьогоднішній день. Ці всі речі ми пояснюємо, навіть там, скільки пацієнт буде лежати під апаратом, чи буде він крутитися, а чи там страшно, чи там холодно. Ми відповідаємо на всі запитання. І, звісно, ми намагаємося якось популяризувати, я не знаю, саме знання про онкологію, щоб люди не боялися. І люди розуміли, що є наша установа, ми повністю відкриті у всіх своїх відділеннях і направленнях, і ми зацікавлені в тому, щоб пояснювати людям, ну, як нам здається, банальні речі, а ми ж розуміємо, що ми є лікарі, це наша професія, а людина, ну, вона не лікар, вона не, не обов'язково повинна це знати. Тому, навпаки, хай люди задають питання, ми з задоволенням на них будемо відповідати. Таке, що ми взяли людину на лікування, а людина не знає, що з нею будуть далі робити, такого в нас немає. В будь-якому випадку пацієнт отримує всю інформацію. За останні десять років з наших спостережень ми побачили, що пацієнти вже почали відноситися більш уважно до променевої терапії, і люди розуміють, що променева терапія не є однакова. Є застарілі методики, застаріле обладнання і є нова сучасна променева терапія. Звісно, нюанси це вже розповідаємо ми, але саме головне, що люди почали цікавитися цією темою, що для нас є дуже важливим. Тому що нам тепер, ну, не треба пояснювати Чому не варто, наприклад, використовувати старі кобальтові машини, котрі, ну, їх фактично треба вже списувати і замінювати на нормальні лінійні прискорювачі в нашій країні. Раніше для всіх пацієнтів, там років, знову ж таки, десять тому назад, променева терапія – це була променева терапія. Все. <laughs> А яка вона, чим одна гірша за іншу, ніхто не запитував. По завершенню курсу променевої терапії обов'язково є перший контроль, контроль проведення якості променевої терапії. Це через місяць ми робимо, рекомендуємо зробити ем ер те. Ми маємо ем ер те до початку променевої терапії і маємо ем ер те після, і порівнюємо. Умовно було і стало. І таким чином можемо оцінити ефективність нашого лікування. Сама головна рекомендація для пацієнтів, котрі очікують початку променевої терапії, напевно, номер один – не боятися. Не треба себе, як кажуть, накручувати. Не боятися задавати питання лікарю. Лікар може відповісти на більшість запитань, котрі пацієнт йому задає. Треба дотримуватися всіх рекомендацій. Не варто щось скривати від лікаря. Наприклад, якщо пацієнт приймає якусь народну медицину, лікар про це не знає. Виникають проблеми. Чому проблеми? Тому що пацієнт недостатньо відвертий з лікарем. Треба навчитися довіряти один одному. Лікар, чим більше знає про пацієнта, тим йому набагато легше і ефективніше проводити його лікування. Не всі пацієнти, на жаль, розуміють, наскільки це є важливо, щоб лікар знав про них все, про їх захворювання. Це дуже важливо. Звісно, треба покращувати роботу на первинній ланці надання медичної допомоги. Сімейні лікарі, вони повинні більше знати про онкологію. До речі, недавно, нещодавно у нас була, був захід, де якраз пояснювали сімейним лікарям, що таке онкологія і куди варто дивитися, і що воно таке взагалі. Це важливо.